Так, я згодний з тим, що ті, хто кажуть, що нема забезпечення Збройних сил України в цілому, це панікери, це дезінформатори, це сепаратисти, це терористи, мародери та крадії. Саме так. Ну не може ж наш так званий президент брехати, що армія не забезпечена, забезпечена повністю. От, вони так стверджують. Він же не може брехати, президент. І Офіс президента, Кабінет міністрів не може брехати. Та Міністерство оборони, Кабінет міністрів не можуть брехати разом з Верховною Радою. Тому ті, хто кажуть, що нема забезпечення у ЗСУ, то колаборанти, сепаратисти, дезінформатори, саме так, і диверсанти, агенти Кремля. Я це стверджую офіційно. Слава Україні! Підписуйтесь на цей YouTube канал, поширюйте це відео в тренди YouTube. Тут кажуть правду, на відміну від інших каналів, таких як Арестович чи Жданов. В цілому.